Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Власівський інформаційний портал. восьмого березня в приміщенні Власівського будинку культури відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України під назвою «Берегиня роду. Українська жінка». Наша команда теж була присутня на цьому заході. Пропоную власівчанам наш репортаж до перегляду.
День сьогодні гарний, наче казка. Затихає вмить страшна пороша, і піснями линуть солов'ї. Для тебе, моя мамо, усе на віці.
Хто сьогодні до нас завітав на теплу зустріч.
Добрий вечір, шановні власівчани.
Чи вам подобаються виступи наших молодих виконавців і взагалі сама атмосфера вечора?
Так, звичайно, атмосфера дуже е, ніжна, цікава і дуже така сердечна.
Дякую.
Пісня любові дитинства, наче священна молитва. Від рідної хати лиш хустинкою на землі єдина.
Доброго дня. Чи вам подобаються виступи наших молодих виконавців і взагалі сама атмосфера вечора?
Так, все дуже сильно подобається. Взагалі концерт дуже веселий, е, позитивний, емоційний. Е, Він е, надає такі вражаючі емоції не тільки нам, а й усім присутнім. І це те, що зараз нам необхідно.
Дякую.
Клубу Миша, Мульта, Мікі Маус.
Кожен день дитинства зв'язаний. Осінь
Привіт! Ти довго готувалася до свого виступу?
Так.
Як вважаєш, твоя пісня сподобалась глядачам?
Я вважаю так.
Дякую.
Чути пісню солов'їв.
Пісня ця між нами, хай всі знають, нас найкращі в світі мами. Хай
Кому здається, що біда настала лиш радісне море наяву, а не тільки у снах.
Доброго вечора, пане Тарас.
Доброго вечора.
Нам стало відомо, що восьмого березня зранку відбулася добра та зворушлива подія. Можна про це, будь ласка, більш детальніше?
Так, відбулася певна подія, а саме, наскільки вона добра і зворушлива, я не можу вам сказати, але я вважаю, що це був наш обов'язок з нашими побратимами від всіх військових, від всіх колишніх військових сто двадцять першої бригади, сто сімдесят п'ятого батальйону. Ми з хлопцями прийняли рішення, що ми зобов'язані не лишитися осторонь і привітати дружин та матерів наших загиблих побратимів, які віддали своє життя за цілісність та незалежність нашої держави. Тож саме сьогодні ми відвідали всіх, кого змогли знайти на Власівці, хто проживає на Власівці, привітали мам з святами, побажали їм всього самого найкращого, мирного неба над головою. Віри в те, що все буде добре, але, на жаль, в їхній ситуації Немає, нема тих слів, які можна підібрати, але їм було приємно, що ми не лишилися осторонь, що ми про них згадали, що ми їх привітали. Таким чином ми, як побратими, як військовослужбовці, колишні військовослужбовці, беремо на себе ту місію, обов'язок не забувати про цих родин, про цих матерів, вітати, в разі потреби допомагати. Ну, мабуть, наостанок хотілося б сказати, що ми вітаємо всіх матерів, те, що зробили мої побратими сьогодні вже на концерті, привітали, висловили щирі слова подяки за підтримку, за розуміння. Ну, всього самого найкращого, мирного неба над головою. Цінуємо, любимо, поважаємо. Все буде добре, все буде Україна.
Добрий вечір, Світлана Михайлівна.
Доброго вечора.
Як і чому виникла думка провести цей благодійний захід?
Ну, до цього свята ми вже готувалися досить давно. Хотіли просто привітати всіх мам, бабусь, жінок з теплим таким цим днем, ну, з яким у нас асоціюється восьме березня. І досі, я думаю, що так і буде продовжуватися надалі.
Під час цього благодійного концерту відбувався збір коштів для нашого односельця Леусова Костянтина. Загальна сума збору становить шість тисяч двісті п'ятдесят гривень, яка буде передана до його бригади. Всі гості та глядачі отримали враження та заряд позитиву. Дякую за перегляд!